Ну тут знову ж таки, в залежності, яка саме вам потрібна. Якщо говоримо про акумуляторну, бо ціна, в принципі, тих, що на відео там, то плюс-мінус однаково. Якщо акумуляторна, ось така Tiger Protech, наша куча тестів, можете перейти, полистати, подивитися, з двома акумуляторами в комплекті трьох амперними, шланг, насадочки, в общем, пінник, все йде у кейсі, то така коштує три тисячі вісімсот і літр піни активної фіолетової преміум подаруночок до неї йде. Якщо ж про двісті двадцять, оцю, що ви там бачили на відео, то конкретно ця моделька на сто тридцять бар від Intertool, вона зараз, якщо з соцмереж, ціна її три тисячі сімсот. Ну, а також є, якщо із двісті двадцять, то ну, це начальна, далі пішло там на сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто п'ять бар. Там є Інтертул, є чешський Хехт, є Грунхельм. Тому тут уже в залежності, для яких задач вам треба. Що якщо чисто для будинку, для дому, для миття автомобіля таке бюджетне щось, то вистачає і такої. Якщо більш портативно, то ось така гарний варіант. Можете перейти, я ж кажу, подивитися. Відео вистачає. Тому тут уже вибір тільки за вами.